Донецьк, Львів, дві тисячі дев'ятий рік. Ми знову закурили. В тамбурі було так густо від диму, що можна було встромити сокиру в смог. Ми були лише удвох, отож кричали на все горло. Суперечка затяглась і дійшла тієї стадії, коли опоненти повторюють одне й те саме по енному колу, додаючи лише різні дивні звуки і жести – рикання, сопіння, стогони, тупання, хлопання в долоні, по чолі тощо. Це вже набридло. Від сигарет аж нудило. Так, у цій подорожі нас від початку зустрічали одні перешкоди. Проте головне не те, які негаразди нас спіткають, а як ми з ними впораємось. Щойно ми завантажились в потяг і знайшли наше купе, то виявили там дві акуратно застелені наші нижні полички з укладеними на них бальзаківськими пригожунями з випаленим пергідролем волоссям. Лежали вони мертвецько нерухомо у відповідних позах із складеними на пласких грудях руками поверх покривал. Такі собі заготовочки до сну о десятій тридцять ранку. Псути собі добротний настрій не було бажання, і ми, плюнувши на нахабну несправедливість, не вступаючи в заздалегідь безперспективну дискусію, залізли на верхні полички. І опаджа! Ситуацію врятував глибокий багажний відсік над коридором. Звільнили локацію від затхлих косів і облаштували там наш щедрий стіл. Ну і за першим поштовхом потягу все пішло згідно доброї старої традиції. Ми голосно реготали, смачно закусували і густо заляпували слинявими бризками з помідорів та малосольних огірків простирадла пергідрольних баришень. Скандал так і не вибухнув. Загарбниці міцно тримали німу оборону захоплених низин. Хоч ми доволі рясно заталапали їм покривала. Скоро забава набридла, і ми помкнулись шукати вагон-ресторан. Адже тут мав бути вагон-ресторан. Ну і хто стукає, тому відкривають. Хто шукає, той знаходить. Буфетний вагон нагадував стару совдепівську пивнуху рюмочну з високими столиками для стоячих відвідувачів. Звичайних обідніх столів зі стільцями тут не спостерігалось. По центру півкруг барної стійки, в якому ледь вміщалася огромезна бабіща, схожа на спухлого персонажа з реклами Мішелін, тільки жовтуватого кольору і в коричневу лишайну плямку, з дивною ріденькою фіолетовою розсадою на голові.
Асортимент нас вразив різноманіттям, і я здійснив свою давню мрію. Замовив всього по одній порції кожному. А саме дві канапки з ковбасою на чорному хлібі без масла, дві з засохлим сиром на черствому батоні і дві порції по сто п'ятдесят в один графин. В ресторані був ажіотаж. Тобто, крім нас і Мішліна, в кутку за таким же столиком шаруділа якась парочка з суворого вигляду віком твердо за сорок. Коротко перемовляючись, ми познайомились. То були донбаські металурги-ударники, що прямували в Трускавець вимивати шлаки нафтусею. Надзвичайно зашлакований зовнішній вигляд подружжя вказував на явну загрозу курортним запасам нафтусі. Ну і, як завжди, я з тролем, слово за слово, і зачепились за якусь дискусійну тему. Щоб розставити всі крапки, ми вийшли в тамбур на перекур. І от, вже добуваючи по сьомій чи восьмій сигареті, ми репетуємо в шумному тамбурі, намагаючись перекричати стук коліс один одного і донести свою думку до абсолютно глухого опонента. Нарешті і ся традиційна забава набридла. Та й сигарети вже не лізли. Треба було промочити охриплу горлянку і знайти нові дотепніші розваги. І на маєш! В буфеті над нашим столом кружляв ескадрон мух. Вони то поодинці, то групами пікірували на донбаських загарбників, що цілеспрямовано знищували наші стратегічні запаси продовольства. Щоразу, відбиті маханиною суворих рук ударників, крилаті бійці набирали висоту і, зробивши коло, знову кидались в бій. Лише ся самовіддана відвага врятувала залишки нашої ковбаси та чорного хліба. Сирні канапки були вже втрачені. Добровільна смерть двох камікадзе, чиї трупи дрейфували по гладі рідини в графіні, зберігла весь запас алкоголю. Донбасці втратили момент, намагаючись вийняти дохлих мух через вузьке горло соломинкою. Це була їхня стратегічна помилка. «Ой, а мы думали, вы не вернетесь». Ми мовчки, понурими поглядами зігнали окупантів з нашого столу. Ковбаса, як трофей, залишилась відважній ескадрильї, а хліб ми забрали собі на занюх. Я налив свій стаканчик, обидва трупи виніс струмінь горілки, бережно вийняв тіла і поклав на тарілку. Під тиху, але чуттєву і проникливу надгробну промову троля ми зліпили могильні надгробки з розмоченого в алкоголі хліба та гідно поховали під ними рештки мух. Випили за їхні відважні душі. Я налив знову.